Понад місяць тому волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» оголосили акцію «Жменька каштанів». Клич був почутий, шосткінці масово зносили корисну рослину. Нині акція добігла кінця. У підсумку було зібрано майже 3 тонни каштанів, які успішно реалізували у місті Кролевець.
На початку ми здали одну тонну, потім другу тонну, а далі вже було 600 кілограмів, і потім уже остання частинка, ту, яку довезли, там було вже 200 кілограмів. Тому ось таким чином ми назбирали таку велику суму.
Останньою стала жменька каштанів з міста Києва, яку принесли до волонтерського центру.
Київські каштани, як співається в пісні. Це приїхали наші друзі з міста Києва, двоє малючків, які привезли, спеціально збирали і в кульочку нам привезли до центру.
Як і обіцяли волонтери, на виручені кошти придбали буржуйки для захисників України.
Як би не було смішно на початку, жменька, жменька, а ось цими жменьками ми назбирали разом всі, долучилися діточки особливо до цієї акції, ми назбирали 17 тисяч гривень. Причому, як ми і анонсували на початку цієї акції, так і зараз я вам звітую про те, що ці кошти в основному були витрачені на замовлення буржуйок для наших хлопців, деякі вже доставлені до них. Ну і трішечки грошей було витрачено на ось цю буржуйку, яку сьогодні ви могли побачити при тестуванні гарячих українських страв.
Волонтери дякують усім, хто долучився до акції та допоміг зробити добру справу.